Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Де ще на Василя можна і зігрітися, і наспіватися, і подарунка у кошика отримати, як не у бердичівського міського голови? Вже близько 10 років саме так і вчиняє колектив Центру медико-соціальної реабілітації дітей-інвалідів «Промінчик». 14 січня пшеницею, щедрівками засівають дорослі дітлахи кабінет Василя Мазура. Багатство цього господаря, співають щедрувальники, його гарні справи, його втіха – рідне місто. У Промінчику цінують дружбу з міським головою, від того і День Василя традиційно розпочинають саме у цих стінах.
Ми кожен рік вітаємо тут біля 10 років, кожен рік, так як ми співпрацюємо з міським головою постійно і фактично ми завжди привітаємо. Так що це сьогодні свято, яке ми чекаємо, і дійсно міський голова теж чекає наших дітей, щоб показати свої майстерності, свої здібності, тому що наші діти такі, як всі. І ми стараємося для того, щоб зробити це привітання більш яскраве, більш, щоб це, як діти отримати задоволення за те, що ми привітали міського голову. А також я хочу привітати іменно всіх мешканців міста з святом, сказати, Василя і з Рождеством Христовим, з Новим роком. Дай Бог, я хочу побажати всім здоров'я, благополуччя і щастя в родинах.
Завітала у гості до Василя Мазура і святкова сусідка Маланка. Разом зі своїми супутниками побажала міському голові всіляких гараздів. Ну і у відповідь натякнула на те, що непогано було їхні рученята червінчиком зігріти, а кошики ковбаскою чи іншою смакотою збагатити. Господар, як і подобає людині радій добрим гостям, у цьому проханні щедрувальникам не відмовив.
Я дуже щиро вдячний вам за таке гарне вітання. Я дуже зворушливий вашим вітанням. Я завжди чекаю вашого вітання. Я від щирого серця хочу побажати вам в новому році щастя, здоров'я, добра, радості, сміху. Ну і, безумовно, за таку гарну щедрівку потрібно подарунки вручити вам, так?
І як пройде рік добре, то 14 січня знову навідуються щедрувальники з Промінчика до міського голови. І вони, і сам господар зізналися, що чекатимуть того дня. Ну а поки що Василя гарно вшанували, подарунки у кошиках є, можна і додому до хати збиратися.
Щоб вас і в нас все було гаразд, щоб ви і ми щасливі були.